Ниченко Галина ищет бабушку Ниченко Любовь Сергеевну, Ниченко Анатолия Олеговича.
Да. Да.
Здравствуйте, меня зовут Ниченко Галина. Я ищу свою бабушку и дядю Ниченко Любовь Сергеевну, Ниченко Анатолия Олеговича.
Да.
Последний раз выходили на связь 5 августа. Если можно, узнайте, пожалуйста, они находятся по адресу Суджанский район, деревня Рубанщина, Выгон 8.
Да.
Скажите, что у меня все нормально, как будет возможность, я их заберу, что пока приехать к ним не могу.
Я Ниченко Анатолий Олегович. Проживаю в Рубанщине Суджанского района. Я ищу племянницу.
То она вас ищет.
Ну, и я ее тоже хочу узнать, где она находится. И Ниченко Елену Михайловну. Тоже она Галина мать.
Угу.
Галя, у меня все нормально. Живу с бабушкой. Живем дровами, топим. Поесть есть все. Привозят ребята, помогают. Так что у нас все в порядке. В зиме запасаемся, дрова отрубаем.
Рубаєте. Печка у вас есть, да?
Буржуйка.
Буржуйка. Ну, добре. Все, передадим привет от вас.
А, хорошо.
Все.
Галка, привет.
Кто-кто?
Галка.
<laughs>
Я бачу, ви українською нормально ж.
Ну, не все, ну, понімаємо.
Ну, Петренко так звучить.
Ні, ну, ми то, що так от, типа, українською балакаємо, но ну, я що-то і не понімаю, що от чисто українського,
Та ні, ну
Значить,
понимаєш?
балакаємо почти по-українськи.
Да.
О, а паляниця скажете?
Паляниця.
О.
Я Петренко Ирина. Живу в селі Гоголівка Суджанського району з своїм супругом Петренко Сергієм. Передаємо привіт своїм дітям, своїм родичам. Ми живі, здорові, з нами все хорошо, ми живемо вдома. Як бачите, все у нас нормально на сьогоднішній день. Що буде далі, не знаю. Связі.
Заготовлюємо дрова.
Да, гріємося, еды повна, вода, правда, дождева в основном, еды у нас и своей, картошки накопали, хліба нам привозять, лекарства нам привозять. Все у нас есть, не скажу, що ми так остро в чем-то, ну, единственное, что хотелось бы, яке-нибудь электричество, хоть <laughs> лампочку, потому что свечки у нас, конечно, экономим. Свечки, а так дрова. Но у нас все хорошо.
скажіть, а до зими як ви готуєтесь? У вас є пічка своя?
Да, есть ось труба.
Ну це ж по нинішнім меркам це розкіш.
Розкош, да. Причому у нас не тільки розкош. З нами живе ще мій дядька, ми йому віддали, він прийшов, він із другого села.
А з якого?
Ми Олішня.
Из какого?
Залишні.
Ага.
От, совсем-совсем на границі, совсем. Ми хоч чуть-чуть, а він. От він у нас живе, у його своя, ми, ну, отаплюємо, теж у його грубка. Привезли угля, у нас там школа когда-то топилась углем, привезли угля, дрова заготавлюємо від того, щоб зайнятися чим і щоб не замерзнути. К зимі, можна сказати, готові, якщо нічого не буде, ніяких, от стекла немає, вилетіло, ну, пленочкою забили, думаю, що не замерзнемо.
Ну,
Скажіть, а якщо от буде можливість виїхати через Україну в Росію, поїдете?
Ні, ми тут будемо. Ми будемо, щоб діти наші знали, що ми тут. Ми вже тут скільки провели время. Ну, що Бог дасть.
А ви знаєте, що відбулося з селом Свердліково, з селом Лебедівка, що зараз відбувається з Казачою Локнею?
Ну, на все воля Божя. На все воля Божя.
Ну, береженого і Бог береже.
Нічого ми не знаємо, связі ніякої. Да. Связі ніякої немає у нас, ні з ким. Ніхто нам нічого не каже, що происходит. Іногда там спросимо у хлопців, Байден там живий чи що там, що вообще робиться. Ми не знаємо, що робиться. Де що, ви де, тут чи десь далі, куди ви далі. Ми ж цього не знаємо. Надіємося, що договоряться ваші, наші, що все буде хорошо. Надіємося, що уціліємо. Ну, а не уціліємо, значить, на те така наша доля.
А похвастайтесь, як ви живете.
Похвастаємося.
А ну да.
Ну, звиняйте, тільки, звісно, дуже тут порядку немає.
А ні, я якраз прийшов перевірити, як у вас з порядком.
Ну, ось дивіться.
О, тепленько, добре.
Да. Оце у нас тепленько, прилетіла, гахнула, одірвала стіну від груби. Думали, що слідуща оторве совсем. Ми б тоді, ну, плохо було. Окно вирвало оце все туди геть-геть. Так що оце ми тут перебуваємо днем. У дрожжі є сухі, спекти ніде, духовка прогоріла.
Ага.
На їй нічого, то тільки сім'я і то не відходить, бо чим-то зайнятися треба, ще там сім'я є. Оце от у нас. А так нічого, я б спекла й хліба. Сухарей ми насушили, нам як почали давати, от з літа нам почали давати хлібушка. Ми його не розкидали, ми на ету самую, на кришу насушили миші, нам нікуди діть. Нам дуже багато навозили помощі гуманітарної, ми її не поїдаємо.
Сидоров Юрий Федорович.
Где живешь? Адрес.
Залешенко, 47, улица Школьная.
Ага. Сам живешь или как живешь?
Сам. Да, пойдет.
Буржуйка будет тепло теперь?
Да это буду на улице топить там, чтоб печку не растапливать.
А дома есть печка?
Да.
Нет.
Еда есть?
Да все, покушать есть, все нормально.
Все нормально?
Да.
Родственники в России есть?
Да все поуезжали.
Ну, так можешь передать им привет, сказать, что ты жив, здоров.
А, да жив-здоров, братишка Коля Сидоров, я дома, все нормально. <laughs> Если что. <laughs> Дети, все путем, Ляля, Вова, Артур, все нормально у меня.
Никто не обижает? У тебя трое детей?
Да.
О, класс.
Они тоже в интернете лазят, так что могут увидеть.
Ну, вот увидят тебя.
Да, так я тебе говорю, что.
Спасибо.
Да, будь здоров.
Ладно, и вы себя.
Береги себя.